Друзі, всім привіт! Ну що, не пройшло і півроку, як я знову знімаю ваші улюблені шопінг-влоги із мас-маркету. Зараз ми з вами знаходимося у магазині H енд ем. І сьогодні я просто буду вам показувати те, що є в асортименті. Це в основному осіння колекція. Тому, якщо вам цікаво, долучайтеся до перегляду цього відео і погнали! Але спочатку, звичайно, хочу вам показати свій сьогоднішній лук. У нас дуже зимно, тому я вдяглася відповідно. Тож, на мені усе це <laughs> старі речі, на жаль, окрім цієї жилетки. Давайте е, почнемо зверху. Це жилетка від Zara. Ось е, цей костюм від Zara, він дві тисячі двадцять першого року, якщо я не помиляюся. Це сережки від H енд ем. Сумка Mango, також стара колекція. Кросівки це Axel Arigato, обожнюю, вони надзвичайно стильні і дуже зручні. Ну, а стосовно цієї шкіряної куртки, я її купляла в Австралії і а, в неї не дуже відомий бренд, тому я не знаю, наскільки це може <laughs> допомогти. Але все одно, ось так я сьогодні виглядаю. Так, хотіла би вам показати варіант номер один. Надзвичайно простий, але його можна трошечки зробити таким, знаєте, fashion у стилі Парижу або Мілану. Зараз я вам покажу, що для цього знадобиться, насправді дуже мало речей. Але спочатку такий базовий варіант – це ось такий жакет оверсайз, на мені розмір М. А, дуже якісно, якісно виповнений, мені насправді подобається. Звичайно, це синтетика, а, але на дотик він непоганий насправді. Ось, тут у мене просто топ від, <laughs> від Calvin Klein, простий топ, який можна носити і як частину вашого луку, і просто як білизну насправді. Далі, це сумка також від H енд ем, вона у дусі Bottega, коштує тридцять чотири євро. Є декілька кольорів, знаєте, насправді також непогано виконана. Тобто мені подобається, я б, я б таку купила. І що в мене тут лишилися мої кросівки, і також ось такі штани карго, вони також дуже популярні наразі, у сірому кольорі. На мені розмір тридцять шість, якщо я не помиляюся. Є трошки проблеми ось тут у талії, можна або ушити, або пасок. Ну, тут вже, вже від вас залежить. Так вони виглядають позаду, великі широкі кишені.
І нагадаю, що в мене зріст метр сімдесят п'ять. Це я розповідаю для того, щоб ті, у кого такий самий зріст, мали розуміння, що їм замовляти, якщо вони замовляють онлайн. До речі, дівчатка, ось такі капелюшки знову у моді, як мені здається, повернулися. Вони були надзвичайно популярні у сімнадцятому році і знов повернулися до продажу. Такий капелюшок коштує чотирнадцять євро. І це варіант номер один, якщо ви хочете такий довершений лук. У мене позаду гулька, тому виглядає все досить дивно, але <laughs> якщо приспустити волосся, то вона буде виглядати краще. Наприклад, ось такий шалик. Дивіться, вже зовсім інша річ. Я розумію, що це не для всіх, і, мабуть, я б сама так не ходила, але, знаєте, на фото або кудись на, не знаю куди, на стильну вечірку, чому б і ні. Тож, варіант номер один. Ну, нарешті максимально зручний та комфортний і водночас стильний лук. Можна, звичайно, його носити без капелюшка, але зараз продемонструю повний зріз. Ну, по-перше, та сама жилетка, звичайно, від Zara. А цей светрик це від ейч енд ем, це нова колекція, він іде з альпакою та, а, мені здається, що тут є трішечки шерсті, але я не впевнена. Це я комбіную з ось такою спідницею від ейч енд ем, коштує всього чотирнадцять євро. Так вона виглядає. І високі чоботи. Ще один варіант, як це носити так, щоб це не виглядало максимально як неповнолітня школярка, це ось з таким жакетом, який ми тільки що з вами приміряли. Ось так це виглядає із жакетом. Мені насправді подобається більше, тому що одразу ми прибираємо все зайве, і образ вже не такий трошечки, знаєте, еротичний, а більш спокійний. Клас. Далі я хотіла би спробувати щось таке не дуже звичне для мене. Це ось такі лофери. Е, навіть не знаю, шкіряні або ні, але коштують, бачу, що сорок євро. Е, ось така кепка у трендовому кольорі. Коштує вона приблизно десь чотирнадцять євро. І ось така малесенька сумочка. Нагадує косметичку. <laughs> Дуже мініатюрна, коштує дев'ятнадцять дев'яносто. Але все це я зараз буду комбінувати із шикарним е, костюмом. Зараз вам усе покажу на собі. Так, ось те, про що я вам казала. Насправді дуже сміливий образ, але мені дуже подобається. Дивіться, ну просто супер крутий шоколадного кольору. Е, верх коштує тридцять дев'ять євро, а низ, здається, десь так тридцять чотири. І він насправді ідеально сів. Дивіться, Довжина, мабуть, трошечки не моя, але ось тут по талії сів шикарно. Ну, а це такий більш повсякденний варіант із кофтинкою від Uniqlo. Вона е, зберігає тепло, до речі, дуже крута. Я її починаю носити восени і знімаю тільки навесні. Або підібрати е, гарний бюстгальтер. Тут купа варіантів насправді. І носити просто із гарним декольте, якщо у вас є гарне декольте. Але просто хотіла вам показати, що є такий крутезний костюм. Так він виглядає з лоферами. Можна носити його з кросівками. Стосовно лоферів, вони надзвичайно важкі, натирають, виглядають, звичайно, стильно і все таке, але для мене не зовсім моє. Хоча стилісти зараз пропонують носити це а, саме так. Ну що, дівчатка, ми вже з вами в Зарі. Ситуація в мене ось така, тому що насправді я купую речі не тільки для себе, але ще й для мами. А, тому тут дуже, <laughs> дуже багато речей. Але я все-таки вирішила поміряти те, що мені сподобалося. Наразі в мене зовсім немає новеньких джинс. Усі старі або замалі, або завеликі, тому мені потрібно конче знайти щось таке на кожен день. Вирішила приміряти ось е, таку модель, яка називається Flare, Slim Flare. Тобто вони прямі, але трошечки е, розширені на кінці. Ось такий светрик, також, також досить трендовий, в трендовому кольорі. І ось така краса, це ось така куртка. Вона тепла і дуже стильно виглядає. На кнопках. Зараз подивимось. А, ну і ще найцікавіше це ось ці чоботи. Мені здається, що <laughs> насправді усе це повертається зараз із сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років. А, тому що усе це в мене колись було у гардеробі, я б це просто це пороздавала, але мода занадто циклічна, тому не раджу нічого вибрасувати. Хотіла просто приміряти светрик, швидесенько показати, як він виглядає, але він мені не дуже сподобався, тому що він занадто короткий. А, або в мене просто, знаєте, такі асоціації із дев'яностих. Я ці светри просто, я не знаю чому, але я їх не можу сприймати на собі взагалі. Хоча виглядають стильно і зараз всі їх носять, але Не дуже моє. Коштує такий светрик десь сорок євро. Він насправді дуже приємний на дотик, але темно-синій колір не дуже моє і, ну, так виглядає зараз не завершено, але ні. Слухайте, а ось це на сто відсотків я, тому що і колір, і фасон, все просто ідеально. Дивіться, як гарно, мені дуже подобається. Ось так виглядає ця курточка, вона е, коротенька, але тим не менш досить тепла. Ось так виглядають джинси, які я вибрала. Е, це та сама модель, але вона не порізана, вона така просто е, базова на кожен день. І ось так виглядають чоботи. Мені дуже подобається. Давайте подивимося, як це буде виглядати із сумкою. Супер. Мені дуже подобається. А, так, що у нас по цінам? А, джинси у нас коштують сорок євро, ця куртинка сорок п'ять, а чоботи коштують сорок. Ну, типу тридцять дев'ять, майже сорок. Так це виглядає. I like it. Я думаю, що ми ще з вами зробимо окреме відео, присвячене лише Зарі, тому що я в очікуванні на ту саму осінню колекцію, де буде дуже багато пальто, дублянок і різних курток, тому що зараз, ну, така мішанина, ви бачили, що ще є якісь літні речі, тобто такий мікс. Тому, коли буде окрема колекція з якимись новинками, я обов'язково сюди прийду і зніму таке повноцінне відео тільки по Зарі, якщо вам буде цікаво, звичайно. І ще в мене є також ідея поїхати до магазину And Other Stories і там також записати осінній шопінг-влог, тому що там завжди дуже багато крутих речей. А на сьогодні я думаю, що в мене все стосовно примірки. У мене небагато часу, але коли я прийду додому, я вам хочу показати, що я справді собі купила. Собі і мамі там дуже буде багато таких базових речей на кожен день, речей для дому, тому побачимося вже вдома. Зараз виходила із Зари, побачила ось цю курточку, але вона трошки довша від моєї. І вона йде як оверсайз. Бачите, їх тут е, два варіанти, така біла і а, це такий відтінок латте. Дуже гарно, коштує п'ятдесят євро. Але в мене вже таких є дві <laughs> в інших кольорах, тому, тому, на жаль, ні. А зараз просто хотіла вам показати, що я купила для себе і також для мами. Насправді, дуже базові речі, ну тобто нічого такого екстра модного, але це необхідні речі на кожен день. І також трошки там буде ще для мене. По-перше, придбала для мами ось такі штани у кольорі беж. Дуже гарний колір, ідеальний на осінь. Вони йдуть на резинці ось тут. Дуже зручні, це розмір М. Вони мені дуже сподобалися, маю надію, що вони підійдуть. Але трошки задовгі, тому можна просто їх так підвертати. Ну, по-друге, це одяг для дому, і взагалі так, щоб можна було вийти десь по справах швидесенько. Це ось такі спортивні штани на флісі. Брудний, блакитний і сірий колір. У мене купа таких штанів, я їх просто обожнюю, тому купила і для мами. Звичайно, це така класична базова модель, бачите, вони трохи завужені знизу. Ну, тобто ідеальні на кожен день. І це класика, це бавовняні шкарпетки від ейч енд ем, вони насправді найкращі. Взагалі я чекаю на їх різдвяну колекцію, тому що вона завжди якась така особлива. По-перше, там є класний склад, а по-друге, вона, ну, реально <laughs> симпатична і кожен раз там якісь такі прикольні візерунки. Далі ще ось дві таких кофтинки. Це світшот на флісі. Дуже такий симпатичний колір, мені надзвичайно сподобався. У мене такий самий, але сірий. Ось він підійде моїй мамі. Тепленький, максимально комфортний, класна якість. У мене дуже багато було саме світшотів від ейч енд ем, і вони працюють, ну, сезон це точно. Ось, якість насправді краща, ніж в Zara чомусь, я не знаю чому. І це ось такий лонгслів у брудному відтінку такого коричневого, такий колір кави. Він також е, призначений для того, щоб його носити вдома. Класна тканина, дивіться, тягнеться. Ну, я таке обожнюю і собі також купила е, точно такий же, але в іншому розмірі. Ідеальний для дому. Хотіла вам показати пару варіантів із того, що я придбала і що взагалі не показала в магазині. Це я знайшла у ейч енд ем, і це був відділ зі спортивним одягом, якщо я не помиляюся. Розмір ікс ель, насправді. А я коли його побачила, зрозуміла, що це ідеально буде а, ось зараз, на вересень, на жовтень. Справді я його трошки підвернула, але він виглядає ось так. Це такий світшот. У нього досить цікава тканина, і я вважаю, що він буде круто виглядати і з кросівками, і з різними чобітками. Це те, що можна, в принципі, носити восени і з джинсами ось такими, і з шкіряними штанами. Тобто буде виглядати насправді класно навіть з лосинами, тому що це такий теплий варіант на кожен день, і навіть можна щось з цього стилізувати і зробити щось таке цікавеньке. Ну, як на мене, це базова одиниця. Ну і, звичайно, як ви могли здогадатися, цю куртку та джинси я також е, забираю з собою, ну, тобто вже забрала. Мені дуже сподобався сам колір і якість тканини, ну і, звичайно, джинси — це така класична модель. Е, зараз такі джинси повертаються до моди. І насправді в мене саме таких джинс не вистачало, тому що в мене загалом дуже багато таких, знаєте, широких, трошки завуженою талією, з завищеною талією. І мені не вистачало саме такої базової моделі. А ще ось такий варіант для дому. Моя улюблена тканина бавовна, звичайно. Це ось такий лонгслів у кольорі какао і ось такі лосини. Також із H енд M. І останній варіант — це ось такий світшот і штани карго у сірому кольорі. Ну а у мене все на сьогодні. Па-па! Побачимося!